Привіт! А ось і наглядний приклад. Бачите, тут лежать такі гарні камінчики біленькі. От вони мені явно сподобалися. Отже, як з минулого відео, там була теорія, а зараз практика. Давайте візьмемо спочатку ось цей великий. Привіт, камінчик! Отже, спочатку запитаємося в нього, чи можу я, наприклад, забрати його до себе додому. Налаштовуємось, питаємо дозволу і потім наш намір запитання, чи можемо ми його забрати додому. Отже, дозвіл отримано. І забрати додому я його можу. Чи можу я тебе поміряти? Так. Отже, використовую мою віртуальну діаграму кадран. Ноль у мене зліва, а справа у мене сто відсотків, посередині, посередині буде ось так, п'ятдесят. Отже, якщо сюди низьковібраційний, тут нейтрально середній і сюди високовібраційний. Перевіряємо. Виражаю намір поміряти вібрації цього камінчика. Покажи мені вібрації цього камінця зараз. Від нуля до ста, від нуля до ста, від нуля до ста. Чекаю, поки рух маятника буде дуже певним і сталим. Отже, як бачите, однозначно менше п'ятдесят відсотків. Зупинись, будь ласка. Чи це сорок відсотків, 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 це сорок відсотків. Так, це тридцять відсотків, це тридцять відсотків, це тридцять відсотків, це тридцять відсотків, це тридцять відсотків. Ні. Отже, десь він вібрує на сорок відсотків. Добре, дякую, зупинись. Отже, цей камінчик апріорі згоден, щоб я його забрала до себе додому. Вібрує він на сорок відсотків зі ста.
Ну, не так же й погано. Можна його почистити, зарядити, і все буде добре. Давайте тепер візьмемо трошки менший камінчик. Наприклад, ось цей. Такий гарненький. Питаю дозволу. Чи можу я тебе забрати до себе додому? Чи можу я до себе забрати тебе? Так. Чудово. Чи можу я тебе поміряти? Чи можу я тебе поміряти? Ні. Опа! Як бачите, також таке буває. Ну, як відповідь ні. Отже, поміряти я не можу. Але забрати можу. Тобто на такій довірі. А вдома вже почистити і зарядити. Він такий дуже гарненький, ну побачимо. Але поміряти себе не дав. Як бути в такому випадку? А давайте я запитаю так. Чи можна загально визначити, ти низьковібраційний чи високовібраційний? Просто одне з двох запитань. Низько чи військо, чи високовібраційний? Я можу задати таке питання? Я можу задати таке питання? Так, дякую. Отже, скажи мені, будь ласка, ти низьковібраційний? Ти низьковібраційний? Ти низьковібраційний? Ні. Ти високовібраційний? Ти високовібраційний? Ти високовібраційний? Чи ти високовібраційний? Так, і маятник рухається дуже впевнено і досить сильно. Угу, супер! Отже, цей камінчик високовібраційний і не дав себе поміряти. Отже, можливо, моя шкала, яку я зараз обрала, не зовсім правильна для нього. Його можна, отже, забрати додому і поміряти, наприклад, одиницями Бовіс в герцах чи іншій шкалі, запитавши у нього, яка шкала йому підходить найкраще. А можна, і, в принципі, і не вимірювати, так як він підтвердив, що він високовібраційний. Що ж, я думаю, що мій вибір зроблено. Е, інші я навіть чіпати не буду. Е, зараз для себе вирішу, чи я його заберу, чи ні, але вже без камери і без електронних приладів. Я вам просто показала, як це зробити в реальному часі, знайшовши камінчик і помірявши віртуальними одиницями вібрації, і що взагалі може трапитися. Бачите, тут, наприклад, камінчик не хоче, щоб його вимірювали.
Ось таке буває. Гарного всім дня. Аруах! Бувайте!